Трошки присніжило. Всім доброго ранку. Ми з України. Як я вчора сказав жартома, що не подивуюся, якщо зранку побачу там рибаків. Морозів то не було. І як вам оце подобається? А вони вже там. Там же ж льоду там практично нема. Градусів три-п'ять морозу було. Ну, самогубці. Зараз підійдемо ближче, подивимося. Капець. Як казав, як казав Зелений із радянського мультфільму «Тайна трьох планет». Це все добром не закінчиться. Ой, не закінчиться. Тут льоду то нема. Морозів вже ж не було, воно рубає, воно тріщить все. Десь там за очеретами рубає. Капець.
Ну що ж, кожного своє. Кожного своє. Нехай ловлять. Це Толик. Толик ловить. Толя, ти ж не п'єш, як ти туди попав? Де ти храбрості взяв? Як ти туди попав, кажу, ти ж не п'єш водки. Ти ж водки не п'єш, як ти відважився туди зайти, там же льоду нема. Да, всі заходять. Щас, я стільки не вип'ю, щоб туди зайти.
А я як зайшов? Скільки ти вийшов?
Не знаю.
Я почти центнер, йолки.
<laughs> Не, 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 не. За, зараз.
Ні, не віце, віце не заходь, віцю.
Я ні звідки не зайду. Ви стукаєте, воно все тріщить. Тут же ж морозу не було. Морозу ж не було.
шість сантиметрів льоду, йолки.
Ну, як знаєте. Ми краще підемо. Ага, зараз. Ми краще підемо в усадьбу. Так, по поводу цих квіточок, так я нічого і не, не ні в кого не, не розпитався, як їх звати, ці квіточки. Добре, що я нагадав, зараз я. Що це за, за цвіточки, що це за дерево, я не знаю. Це не дерево, це якісь кущі. Добре, розпитаюсь, потім скажу. Тут так холодно, як вони там все. Іди до Паші, йди до Саші, куди хоч іди, я до вас не піду. Я ще, ще при своїй пам'яті. Так, добре, йдемо ми. Куди ми йдемо? А ми йдемо в усадьбу.
Сніжок пускається. Падає, падає. Падає сніжок. Да. Піду я, зайду я з цієї сторони. Я постійно ходив тудою, але там мене весь час подруга підчікує, а я обійду її. Може, вона мене не побачить. Білочка. Підемо сюдою. Провіримо, чи є Віталик. Він казав, вроді, що й сьогодні буде. Зараз ми підемо провіримо. Віталика немає. Так неділя сьогодні. Рішив бути вдома. І правильно рішив. Це мене щось водить його туди-сюди, а він собі віддихає. Відпочиває. Хто приїхав? Лаврентій чи Рома? Там ще замкнено. Лаврентій приїхав собак годувати. Так, ну що ж. Це лиш мене чорти носять, а всі люди вдома віддихають. Піду я поздороваюсь з Лаврентійчем, та й буду теж піти додому. У мене там вдома. У мене вдома є одно, одна, за, одна задумка. Ладно, зараз.
Лаврентій, доброго дня.
Добро.
Ну, ви прийшли, бо вам треба своє хазяйство нагодувати. А що мене принесло, ви не знаєте?
Не знаю.
Казав, Віталик має бути, але щось, видно, передумав і правильно зробив.
Е?
І правильно зробив, що передумав.
Ні, теж він казав вчора, що він буде. Він.
А може ще й пізніше бути.
Поки ключа я возьму, я кажу, бери, що? Я вийду робити.
То може ще й буде. Йшов сюди, сніг падав. Йду назад, уже потеплішало, вже й сніг розтає. Зачепився язиком з Лаврентієм, щось за два часа там тарахкотіли. Чорт зна що, ну як чорт зна що. Так, йдемо, йдемо зараз, мабуть, розберемо того. Що це, як він називається? Баяна. Він уже обігрівся, я його приніс, він уже обігрівся до пуття. Зараз ми його вскриємо і подивлюся, бо на морозі там буває відстають такі. Ну, зараз відкриємо, то я покажу. Перевіримо, якщо все на місці. Назад складемо. Ну він не пускає ніде нічого. Назад складемо. І, і що? І нехай чекає до кращих часів. Ну, періодично його треба відкривати, про, прогонити, бо міхи злежуться. Де моя подруга? Нема? Нема. Сьогодні нема. Алло, ти де? Нема. Нема. А може її не було? Нема. Так, так, так. Що там рибаки ходять воно? Ну-ну, ходять, ходять. Ходять по ставку. Іди сюди, каже. За, якраз зараз піду.
О, це такий у нас є музикальний інструмент. Це нам подарили в усадьбу його. Каже, він у мене даром лежить. Ніхто ним не користується, як я вам дарую. А раніше там в усадьбі ми, ну, раніше збиралися. Якісь свята, там застольє було. Зразу йшли балачки, а потім, потім уже після енної е, цього чарок вже й музики требувалося. Та й, та й, та й, та й, та й. А потім вже перестали ми збиратися. І він лежав, прошлу зиму всю пролежав там. А цієї зими я згадав про нього. Думаю, пропаде ж інструмент, але поки вроді не пропав. Тут не було клавішів, я тут поробив йому тоді клавіші, я його розбирав. Зараз він якби і не треба нікому, ніхто вже не грає, бо ми не збираємося. Не ті часи. О, але треба його держати в належному стані. На житті, в житті, як на довгій ниві, що все може помінятися. Так, зараз ми його розберемо, провіримо. Так я його провірив, він не пускає ніде. Так я його перевіряю, він не пускає ніде. Все нормально вроді. О, а зараз ми його вскриємо, там буває від перепаду температури відстають. Зараз ми, зараз ми його добудемо і я покажу. Так, почнемо ми що? З цієї сторони, так? Да?
Так, так, так. Так, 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 так. Ну, що там те? М? А він, а він, а він як новий. Обично у них оці проблеми відпадають ось ці. О. А тут нічого, все. Тільки цього все. Щось, а, лопнуло. Да, полопали деякі пружинки цього. Ну, що зробиш? Видно там вам чи ні? Ага, цю кудись закрутило. Її треба якось підрівняти. А як? Як її заразу підрівняти, га? Ну їх нема. У мене. У мене їх немає.
В общем-то, в общем-то, все тут нормально. Ця сторона, цю фігню не можу ніяк виправити. Так, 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 а що там робиться? А цю я й не буду даже, цю я не буду даже вскривати. Там, там все як він лише вчора з завода. Все тут грає, тільки дуй. О. Все, нормально. Можна його буде збирати і, і ставити, нехай зберігається. Чекає, чекає кращих часів. О, я тоді його коли розібрав, там павуків було мільйон. Перший раз, коли я його розбирав, павуків, павути, боже, як вони туди позалазили, я не знаю. А цього разу все хорошо. Ми його зараз беремо і покладемо на зберігання. І покладемо на зберігання. Так. Де вони? Так, де це? Ага, ось вони. Я думав, загубилися.
Все. Не треба йому нічого. Він в порядку. О. Нехай, хай стоїть. Нормально. Все, нормально. Можна, можна класти його на зберігання. Ну, якось так. Сьогодні неділя, нема що такого робити. З цим розібралися. Несемо його в тепло, нехай, нехай він чекає кращих часів. Все, несу його в тепло і будемо чекати, будемо чекати кращих часів.